Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany і сьогодні хочемо розповісти вам про зимовий синтетичний спальник від фірми Nordisk під назвою Oscar. Це, на нашу думку, дуже універсальний спальник, і в ньому є кілька деталей, які роблять його дуже зручним у користуванні в різних ситуаціях. Ось про це ми і розкажемо далі у відео. Та почнемо з того, що спальник має синтетичний наповнювач, а модель існує в двох варіантах: на температуру мінус 10 та на температуру мінус 20. Це температура ліміт комфорту, і це означає, що при такій температурі ви зможете спати в цьому спальнику, не прокидаючись від холоду. В кожній з цих версій він має три розміри. Ви зараз бачите таблицю для порівняння. А в цьому відео ми будемо розповідати про всі деталі на прикладі спальника на мінус 10. Отже, спальник має велику бокову блискавку, в нього зручно залазити і вона двостороння, тобто можете відкривати спальник для провітрювання знизу. Біля капюшону блискавка закінчується ось такою кнопкою. Всередині є комірець під шию для зменшення втрат тепла і регулювання капюшону, а також кишенька, куди можна класти телефон, щоб він не розряджався на холоді. На цьому типові речі закінчуються і починаються нетипові. По-перше, на спальнику є така блискавка на передній частині. За нею просто тканина, це вентиляція на випадок, якщо стане спекотно. Далі коротка блискавка з іншої сторони. Вона зроблена для того, щоб у спальнику було зручно сидіти, а не тільки лежати. А ще внизу є блискавка, через яку можна дістати ноги, і сидіти в ньому стає ще зручніше, наприклад, біля багаття чи грубки в колибі. Отже, для кого цей спальник? Для тих, хто ходить взимку в гори і любить робити це з комфортом, а також для зимового кемпінгу. А ще для військових, через свій синтетичний наповнювач, який не боїться вологи, через свою таку універсальність, що можна застосовувати в різних ситуаціях по-різному, та через те, що можна обрати три різних розміри. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на канал Gorgany, далі буде ще багато цікавого.